Терорист під дулом пістолета завів до підсобного приміщення полковника Головіна. З рук зловмисник не випускав ні на секунду пульт від вибухівки. Почалося особисте спілкування. Першою вимогою злочинця було скликати прес-конференцію з числа іноземних журналістів з міжнародною акредитацією. Основною метою цієї прес-конференції було озвучити ідею щодо належності Одеси та Придністров'я до Російської Федерації. Друга вимога була надання коштів на лікування матері злочинця та проведення негайно їй операції. Дмитро Валерійович Головін розпочав з виконання другої вимоги, щоб виграти для своїх колег час для того, щоб підготувати прес-конференцію з числа іноземних журналістів. З'ясувало, що на рідкісну операцію в обласній лікарні дуже велика черга. Дмитро Валерійович зв'язався з керівництвом обласної лікарні та почав домовлятись про проведення операції. Другу вимогу терориста було виконано. Пан Дмитро дав слово офіцера, що операція буде проведена, а керівництво обласної лікарні негайно почало готувати пацієнтку до операції. На продовження цієї історії чекайте в наступній частині.